Да, зараз буде відбуватися те, що у нас робиться на кожному ярмарку. Це ритуал посвяти у майстри. Усі ви майстри досвідчені, але це ритуал посвяти в майстри цього творчого простіру і якби такий посвята в неке, ну, таке, таке творче, творче об'єднання. От, тому що ви познайомилися, будете спілкуватися, товаришувати, і ціль цієї, цього, цього ярмарку і продажі, і знайомства, і поиск, пошук клієнтів, пошук співробітництва. І от ми придумали посвяту у майстри. У нас є таке древо, древо зрост, творчого зростання, древо життя, древо натхнення. І тут вже багато-багато таких долоняк. От. І е, кожен раз ми е, тут у нас е, нові і нові майстри, нові долоньки. І так, перша у нас, мені попалася на очі, Краско Олена, яка займається в'язаними іграшками для маленьких та дорослих. А ще робить іграшки, набори, пледи. Оце її місце, тут майже ціла така фабрика. Ми думаємо, такий який-то цех китай, китайців, китайських робочих, такі, які там не да, і день, і вночі ж працювали і зробили е, так багато іграшок і такий е, багатий асортимент. І так, я прошу Олену Краску вийти та й показати, яке місце. Так, знайомимося, Олена Краско. От, яке місце їй на древі тому подобається. І ми вас туди повісимо. Скажемо, я вішу, вішу на дереві, і мені гарно будете розповідати. Так, вітаємо, Олена Краско, частина нашої творчої родини. Так, стоп. Ні, ні, все. Хто від ви, та, е, по-легкому е, отмазався, да. Більше, більше так не буде. Тому ми зараз з Оленою Краско так, проведемо експрес-інтерв'ю.
Юля, а чого у нас такого не было?
То... Так. І запитаємо у Олени Краско. Відчуває, що вона потрапила в творчу родину, що тут ніхто не кусається, що люди допоможуть.
Дуже цікаво.
От. А творчий простір, він ще для того, щоб зустрічатися. От Тетяна Дмитрівна тут кожного дня, як на роботу приходить, щось там підправить, несе якусь там мітьолку, там <laughs> щось таке. От. І це добре, тому що якщо люди відчувають, що тут їм раді, що тут можна і щось зробити, там кукурудзу перебрати. От. У нас толоки вже проходять. Да. От, е, це була така е, творчість, об'єднана, от робили берегиню, от, Тетяну Дмитрівну Коника. От. І це прикрашає наше, наш простір, наш простір, простір майстрів, у якому е, приємно знаходитись. Так.
Ну,
А ч...
Давай слово
Повторюю, повторюю е, питання. Відчуваєте, що ви е, у той атмосфері, яка вам подобається, і, да, і що...
я дуже рада, що я приєдналася до такої спільноти творчих майстрів. Всі чудові, всі на позитиві, така тепла атмосфера, всі дружні. Ну, творчі люди, в них така енергетика особлива у кожного. У кожного свій інтерес, у кожного свої неповторні роботи. І спілкуються вони і між собою, і з іншими людьми теж вже з творчою ноткою, з творчим підходом і з позитивною енергетикою. Від них іде тепло, іде, ну, просто колосальний такий позитив, заряд. І ці люди, ну, по-справжньому вони е, несуть добро і, ну, віру в те, що от кожного в нашій такій обстановці, тим паче в нашому місті, і кожен робить такі речі, тобто з вірою, з майбутнє, з тим, що ці речі вони, вони принесуть і користь, і тепло, і е, іншим людям. Вони поділяться цією своєю енергетикою, все, що вони заложили в свої вироби. І це принесе добро і зробить наш світ краще.
Добре, дякую. Так, якщо треба буде нам е, таку задвинути таку річ, таку красиву, таку змістовну, ми будемо запрошувати е, Альону Краско. Так, всі запам'ятали, як вона виглядає?
Дякую.
Запишіть, запишіть телефон. Так, друга мені попалася Олена Гаражина, е, мати. Бо тут сімей, сімейний такий дует, е, донька Аня е, Гаражина, десь вона вже. Да. Е, вони займаються прикрасами і е, дуже добре валяння, да, виходить. Тому Олена пише, що у неї головне це прикраси та іграшки з вовни. Олена Гаражина е, стає, вона вже давно частина наш, нашої так, спільноти, але зараз вже офіційно зафіксована на відео. Так, кажіть, куди ми вас по... по...
Де місце не знайдете.
О, о, оце гілочка така. Так. Питання повторюватись не буде. Хто готував, готувався? А?
Може, не треба.
Так, одно, одно, одно слово. Так. Ой, не хоче. Не хоче. Зараз.
Даже он не хоче.
Так, спокійно. О. Спокійно, у нас прищепочка є. Так. Так, і запитання до Олени Гаражиної. Яке? Яке запитання? Вопрос в зал.
Питання є, питань нема. Надихаю тваринки.
А, да, да, да.
Я
Да. Тому персонажі...
більше за все роблю тваринок.
Та, це дуже хороше, хороше питання. О, чого? А у нас тут багато таких по котикам майстрів, по собачкам. Да? Вас, вас надихають.
М?
Чому саме валяння? Чому саме?
Я не тільки валянням займаюся, полімерною глиною і мозаїкою. Ну, валяння частіше за все.
Чому?
Тепле.
Тепло? Тактильне, так?
Все, не будемо. Відпускаємо. Запам'ятаєте, майстер валяння, майстер багато такий функціональний, Олена Гаражина. Так, так. От у нас новенька. Хто на новеньку? На Кравець Катерину. Кравець Катерина вносив в нашу таку пенсіонерську тусовку, <laughs> я та я про себе, е, е, таку е, молодіжну Як буде молодіжна? В общем, такий молодіжний так, такий напрямок, тому що мало хто розуміється на аніме, от, що воно таке. От, а Катерина робить аніме-ляльки, також робить біжутерію, і ще вона малює.
Так, ілюстратор.
Так, да, вона ілюстратор, у нього такі чудові там лістівочки, щось там ще, от, календарики. Та? От. І ми приймаємо в нашу творчу родину кравець Катерину, яка нам так познайомить нас з іншими культурами. Да, і от про інші культури, чим вони можуть надихати українського майстра, ну, це ж японське там аніме. От, от раз, будь ласка, до, до двох словах.
А, чи може надихати?
Чим, чим надихають, да, от інші культури? От, японське аніме, там, японське мистецтво, там, наприклад, там, тімарі.
Ну, насамперед, всі культури зв'язані, і коли починаєте не тільки свою вивчати, а ще й інші, то помічаєте зв'язок між культурами. І, і є е, міфологічна е, основа, там, е, зв'язана з різними міфічними істотами. Ну, як у нас там русалки чи там домовики, а там інші є істоти, і от вони перекликаються, і в аніме вони присутні, і, ну, і у нас отак в побутовому житті. А надихають, ну, різні персонажі, герої, які у складних ситуаціях вирішують різні питання. Так само, як у нас от складні умови, в яких ми живемо, і ми також в них намагаємось знаходити позитив, так і головні герої також з аніме знаходять свій шлях і вирішують різні питання. Ось.
Добре. Дякуємо.
А який найулюбленіший?
А, стоп, стоп, а ми ж...
А який найулюбленіший аніме-герой у вас? Ну, ми їх, звісно, не знаємо, але, але як його звати?
А. <laughs> Ну, їх дуже багато, так не можу сказати.
Ні, ну улюблений. Ну є ж улюблений.
Ну, так, таке...
Чи нема?
Ні, є так от якось так, ну, не, не знаю, зараз не, не пригадаю.
Добре. Ну.
Ну,
Так, чуть не забули, так?
а, так.
Куди? Куди? Покажіть, де вам подобно.
Та, одна листячко.
На лисічку. Так, дякуємо кравець Катерині. Конц...
А, то у мене не...
Так, поверніть мікрофон,
А, так, <laughs> я, я не, пом... не заметила микрофон.
бо ви там зараз будете матюкатися. Вот, а Так, е, наступна. Ірина. Вяжу игрушки, перчаточ, русско-российская, да? Э, перчаточные куклы, плету макраме. Это Ірина, яка отут скромно стоїть. Е, Як ваше прізвище?
Жирова.
Жирова Ірина. От, от така майстриня. А ви принесли оцих?
А ви в мене питайте, я вам розкажу.
Да, ви принесли оцих? Так, так, хорошо. Так, ми так от зробимо. О. Так, ну, запитання, ви принесли оцих?
Я прийшла сьогодні сюди не сама. Я прийшла з Жоріком.
О, нічого. Підготували.
Виходь, виходь. А, як тут гарно, як тут красиво, скільки майстринь гарних. Жорік, а що ти побажаєш усім майстриням? Гарної ярмарки, щедрих покупців, натхнення під мирним небом. Все.
Дякуємо. Так, якщо я не помиляюсь, у Ірини є ютуб канал, де у неї ці іграшки розмовляють, щось там як спілкуються, щось таке.
Да, є казки.
Вона наша людина, яка відноситься до ляльок як до живих істот, як до своїх діточок, і тому її місце на дереві. <laughs> Так, яке вам подобається місце? Вище, ніж?
Отут.
Отут?
Да. Ні-ні-ні-ні, отут. О, о, отут.
О, о, тут.
Все, я можу йти? Ні, мікрофончик.
Хто?
Зауваження до вашого Жоріка. Він забув про мене сказати. А то майстрінь, майстрінь, а я.
Пробачте.
От і Жорік такий.
Він, він справить свої помилки.
Це так.
А хто Сергій Петрович? Батька Жорика чи що?
Ні, ні, а тут майстрині, майстринь, майстринь, а мене забули.
А, ну у нас тоді не було. Фі...
Ні, не мене забули, мене забув Жорік.
Жорік.
Да, я в своєму...
То він перенервничав, перехвилювався.
Добре, аплодисменти Жорику і Ірині Жировій. Так, дякую, віддайте. Так, наступна. Ви підготувалися з Жориком, там, без Жорика. Так, наступна у нас мати, мати кішачок. Ольга Іванченко. Ольга Іванченко. Це наш, теж наша людина, бо вона полюбляє кішачок. Он там картини з кішечками, там котики. Це ж
Красава. Как у всех. Мне без микрофона я не буду на украинском.
Та ви говорите, як вам, е, як вам.
Хорошо. А что мне казать?
А? А зараз ми щось придумаємо. Наприклад, наприклад, якщо кішачки, да, ми вас е, спитаємо, е, чи там є прототипи у тих котиків, там кішачок, хто там ще, мишата якісь лізуть, там оці там забіяки, куди там лізуть до этого, до тигра.
Вы знаете, у каждого, у кого есть животное, найдется запросто свой прототип.
Да, так.
У кого какой характер, у какой кошки, у какой собаки. М, Но только наблюдательность.
Добре. Так, ми не будемо.
Вы знаете, я очень рада, что я попала м, в атмосферу созидателей.
О,
Э, И притом не только вы про- просто созидатели, вы так прекрасно все работаете, и это все. Я знаю, что каждый ребенок дается с любовью, с какой-то такой душой. Каждому хочется дать имя. Эм, И вот э, хотя бы вот в этом м, мире э, прекрасного мы как-то, может, и прячемся иногда, но э, очень приятно, что м, не закрылись совсем и выходим в эфир и пытаемся м, как-то продлить жизнь прекрасному. Спасибо большое.
дякуємо. Ольга Іванченко, мати. Ну, да, ні, ще.
Микрофон сняли?
Ви вже матюкатись хочете? Так, куди? Ну, от ми отут. О, тут у нас, о, рядом тут у нас був ще чоловік, Огнєв Валентин, майстер по деревині. Все, Ольга Іванченко, прийнята. Так, віддайте мікрофон. А, віддали. Так, і остання теж дуже зв'язана з нашими любимими, там, е, з нашими любимими е, тваринками. Це Стрюкова Тетяна. Вона робить такі комфортні... А чого і не кіт, а? Щоб отак... Чого і не кіт, щоб отак гойдатися, ото...
Так там є і не для кота.
А, хочеш ковбаски? Та ні, я посплю. О, от.
Там є і не тільки для кота.
От, вона створює для е, цих <laughs> тварин Тільки в русском переводі. Вот. Які нами керують, от такі комфортні міста, де вони відпочивають. Та там воно ще дай туди мені їди, бо я не хочу там злазити, сплю. Вот. І ми приймаємо до кола майстрів Тетяну Стрюкову, яка володіє майстерністю макраме і робить гойдалки. Що це, що це написано?
Декор.
І декор. І декор. А, оце мій це такий декор. Так. І ми Тетяну Стрюкову на дерево.
На гілляку.
Так. Так. Ну це, це ж зобов'язання не припиняти, припиняти займатися творчістю, от, не, там, не чекати там натхнення, робити, робити, робити і робити. Так. Питання з, з чого? З залу? Ні?
Слухаю.
А на дворі можна вішати ці крісла гойдалки?
Так, м,
А їх треба взагалі прати, якщо чи не треба?
якщо, можно на русском?
Ну.
Если испачкаются, их просто как влажной губочкой протерли, и все.
Мгм.
Они выдерживают солнце, влагу, быстро сохнут, высыхают. Да, в идеале не прямые солнечные лучи, там двенадцать часов, как бы, да. Чтобы, ну, и вы же тоже там не будете в такое время сидеть, чтобы был затенок.
Ну да. Мгм.
А так э, спокойно рассчитаны на, на уличные условия.
М, клас.
Как такая хрупкая <clears throat> девушка такую тяжелую физическую работу?
Желание. То есть, когда есть желание, оно ж все ж уже, все подымешь, все перевернешь, все сделаешь, лишь бы было желание. В принципе, чего и многим всем желаю, чтобы не было выгорания. Потому как я занялась э, макраме тогда, когда у меня наступило выгорание в другой сфере. И мне нужно было чем-то себя занять.
А как давно это занимаетесь этим?
С двадцать третьего года. То есть я год старалась там. У меня был бизнес, я год старалась его тянуть, тянуть. У меня уже он выгорел. У меня уже не было желания работать. Я год надеялась на то, что я все-таки вернусь к этому. Нет, и я вошла в другую, в другое русло пошла. Так что главное, чтобы не было выгорания.
Удачно.
А буває так, що от такі питання, кішечки, вони ж не такі непредсказуємі. От. От біжить хазяїн, купив за три тисячі йому гамак, а він говорить, не буду там лежати.
Ну, естественно, вы должны же это видеть по своему коту. Вот у меня, у меня э, на данный момент шесть котов.
Э, регулярно два. То есть у меня один спит в гамаке, а второй ни в какую. Ну, у меня и первый пошел там сначала в пакетик, в коробочек, э, на тряпочку. Вот он там спит. И мы ему купили первое такое вот просто магазинное лукошко. Все, он ее сел, я сплела гамак, положила, он лежит. А второй ни, на, ни в коробочку, ни в пакетик, никуда он не ложился. И в гамак он тоже не пошел. Тут уже нужно смотреть по своему животному. Насильно вы его туда не посадите.
А клієнти не дзвонять?
Да.
Не дзвонять клієнти. Повернення. Коту не сподобалось.
А, э, У меня подруга, ей сильно очень хотелось, она купила. Говорит, а мне пофиг, говорит, что кот там не сидит. Говорит, мне нравится, хай висит.
Елемент інтер'єра.
Да, как декор, да, просто. Говорит.
Да у нас он столько кошечек берешь, покупаешь и садишь.
То есть человек больше там, э, чтобы у него глаз, м, глаз, рад- гла- глаза радовались.
Добре, дякуємо Тетяні. Якщо немає запитань, ми її відпускаємо. Так, о, де воно? Десь провалився.
Там Света хотела высказаться.
Где-то магніт провалився.
Света, ты ж хотела что-то рассказать.
Ага, есть.
Так. Так. Якщо немає бажаючих ще щось сказати, от, ми завершуємо нашу цю церемонію, але ми не завершуємо цю традицію, от, приймати майстрів, от, і щоб вони е, почули е, е, що єднання, так, то що вони е, частина такої спільноти, творчої, доброї, теплої. От. А ті, які не прийшли сьогодні, ну ми завтра їх чекаємо, ну це покупці, там оті, вони бігуть, от, от, вони, вони вон там бігуть з м'ясом, там, з обоями. От. Субота завжди там спокійніше, вже люди гуляють, а що там у вас прикраси, а є там так. От. Так. І вони багато втратили. От. Дякуємо всім. Да.